Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу вам я, Дмитро Херлов. Вітаю. Сусіди дніпрянина, якого затримали за підозрою вбивства Ірини Фаріон, не вірять, що він міг таке скоїти. Кажуть, він чемний, ввічливий парубок із порядної родини. Займався спортом, освічений, начитаний. Батько служить в Зе Ес У. Журналістам він повідомив, що у сина не було мотивів вбивати мовознавицю. Хлопець-патріот хотів стати до лав армії, завершив курси управління безпілотниками.
У нас тут багато таких розбишак всяких, а цей привітний, воспитаний, сім'я чудова, причудова.
Особенно. И вообще у нас.
Я розказую, мурашки по кожі. Жалко дитині зламають життя.
И маму, да.
Ви розумієте? вісімнадцять років хлопцеві. Він не міг підняти руку ні на кого. Така дитина таких поступків не зробить.
Нагадаю, напередодні вісімнадцятирічного жителя Дніпра затримали на житломасиві Парус. Правоохоронці підозрюють, що саме він стріляв у середмісті Львова в Ірину Фаріон. Тривалий час готувався до нападу, тричі змінював місце проживання, перевдягався і змінював ходу.
Доповідь міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка щодо затримання підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Попросив міністра представити суспільству та журналістам всю необхідну інформацію. Звичайно, це триваючі процесуальні дії, з'ясовуються всі обставини цієї справи. Завтра має бути більше інформації публічно.
Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Напередодні під ворожим вогнем опинився Нікопольський район. Окупанти били дронами, артилерією. Пошкоджені понад півтора десятка осель, сонячні панелі, шиномонтаж, автомобілі, газогони і лінії електропередач. Люди не постраждали. Вночі ворог запустив шахеди по території України. Відомо про вибухи у Житомирі. Неспокійно було і у тимчасово окупованому Криму. Там теж пролунали вибухи. За попередньою інформацією, атаковано аеродром Саки у Новофедорівці. Там, за словами місцевих, кілька влучань, відбувається детонація. Туди помчали карети швидкої і пожежні машини. Чекаємо офіційної інформації. Російські окупанти намагаються просунутися на усіх напрямках. Тривають запеклі бої на Донеччині, Харківщині та у Запорізькій області. Чи вдасться ворогу прорвати фронт та наблизитись до Дніпра? Олександр Мірошнічев збирав думки експертів.
Навесні дніпряни переймалися наближенням лінії фронту до області і міста. На ілюстративних картах, які поширювались у мережі, зображалась відстань від гарячих точок та окупованих територій. Авдіївка давно окупована, а росіяни наближаються до Торецька та Покровська. До магістралі Покровськ, Константинівка, Часів Яр лічені кілометри. Саме ця траса забезпечує логістику для зе ес у. Спека, графіки відключення електроенергії та зіпсовані продукти у холодильнику. Експерти говорять про зміщення акцентів на нагальні проблеми.
Все одно для дніпрян це десь далі, аніж саме Дніпро. Абсолютно прогнозовано люди, перш за все, реагують на те, що їм доставляє дискомфорт тут і зараз, а не питання там зсуву фронту, скажімо, навіть якщо це відбувається в їхньому напрямку.
Втім, експерт переконаний, після вирішення проблем зі світлом піддаватися паніці дніпряни, як і раніше, не будуть.
Направду, особливо у великих містах, десь почали забувати, що в нас війна, почали досить ефективно працювати системи П В О та ПРО, і одночасно почали працювати ресторани, почалися знову якісь там дискотеки. Цей дискомфорт нас всіх привів у реальність. Тому я думаю, що послід очікувати не паніки, не панічних настроїв, а саме то, що люди будуть більш вдячні нашим Збройним силам за те, що вони дають нам час.
В той самий час експерти запевняють, прямої загрози Дніпру з Донецької області наразі немає. Що стосується Запоріжжя, там ворог майже не просувається.
Все, на що вони можуть поки сподіватися з точки зору проведення якихось більш-менш широкомасштабних операцій, це, власне, ситуація в Запорізькій області, але знов-таки Україна до неї готова, і про це говорив головнокомандувач Збройних сил України буквально нещодавно в своєму інтерв'ю. І, в принципі, там поки що ми не бачимо якогось великого нагромадження російської армії для того, щоб проводити саме такі наступальні операції.
Однак до наступу окупантів треба готуватися.
Та інформація, ну, яка мені відома, вона говорить про те, що ситуація з фортифікаціями, в принципі, покращилася, будуються фортифікації там другої, третьої лінії, і їх ключовий, ну, ключовий напрям якраз цих фортифікацій, він е, замикається на великих містах, ну, з приводу того ж Дніпра.
Незважаючи на відсутність прямої загрози наступу найближчим часом, Дніпро все ще піддається ракетним обстрілам та атакам дронами. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
У НАТО після виявлення уламків російського шахеда заявили, що ознак навмисного нападу на територію Альянсу в цьому не вбачають. Раніше румунські солдати знайшли рештки російських дронів після атаки Р Ф на Одещину. Їх виявили поблизу містечка Плауру в дельті Дунаю. Вони впали у лісі і спричинили пожежу. У Білгородській області Р Ф російський танк переїхав цивільну автівку. Водій загинув на місці. Танк розчавив передню частину машини. У літнього місцевого жителя, який перебував за кермом, просто не було шансів. Це вже другий подібний випадок на Білгородщині за останній місяць. На початку липня п'яні російські військові так само вбили жителі Гайворона. Милиці, візки та предмети догляду для ванної кімнати. Підопічні Дніпровського міського терцентру можуть безкоштовно користуватися засобами реабілітації. Як їх отримати, розкаже Артем Ліфінцев.
Насадки на унітаз, милиці, палиці, тростини квадроподи, ходунки.
Все це є у пункті прокату. Підопічні терцентру можуть безкоштовно користуватися технічними та іншими засобами реабілітації. Вікторія Євгенівна відвідує міський терцентр з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Два роки тому в неї був інсульт. Після цього жінці важко пересуватися. У центрі їй видали ходунки, стілець, туалет та інші предмети догляду.
Всі вони дуже зручні, і кожне, кожен з цих засобів у свій час відіграв свою досить серйозну роль у моєму житті. Фактично і на цей, і на цей ще час продовжують відігравати, тому що після інсульту у мене ліва рука не працює.
Якщо людина з інвалідністю не в змозі особисто забрати милиці чи візок, їх додому доставлять працівники терцентру. Заявку оформити нескладно.
Перше, що ми робимо, це звертаємося до лікаря. Лікар видає довідку, що дійсно людина потребує це. І потім вже це технічний процес, тобто дуже легко все взяти.
Обмежень у кількості засобів реабілітації немає.
На сьогоднішній день по всім відділам територіального центру загальна кількість засобів реабілітації становить тисячу сто двадцять дві одиниці. На сьогодні видано триста двадцять дев'ять.
У Дніпрі діє програма надання паліативної допомоги. Хворим також надаються у користування необхідні засоби реабілітації та предмети догляду.
В рамках цієї програми за кошти, виділені з міського бюджету, терцентром також закуплені Засоби, технічні засоби реабілітації та предмети догляду за хворим. Ці предмети вони надаються лише паліативно хворим людям.
Щоб їх отримати, треба звернутися до терцентру та надати медичну довідку. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Котобудинок. Дніпрянка Юлія з початку повномасштабної війни організувала у себе вдома притулок для котів. Все починалось із декількох кошенят, яких їй привозили військові. Нині в неї близько ста хвостиків, які потребують турботи та уваги. Як жінка справляється, Дар'я Лисенко розкаже.
Це наше найбільше котоприміщення. Тут своїми руками зроблена для них така велика лазійка. Тут вони можуть точити кіхтики, тут у них все м'яке. Вони можуть тут спати, гратися. Тому що весь час постійно їм треба купувати переноски, дряпалки. Але, як показує практика, ось такої дряпалки вистачає на місяць від сили. Тому довелося облаштувати так, щоб їм було зручно і де погратися, і де полежати можна було.
У котомами Юлії наразі проживають близько сотні котиків. У кожного пухнастика своя історія.
Це Масік. Разом із Яріком я забрала їх у минулому червні. Це були мої перші кошенятка від Зе Се У. Тоді до мене вперше звернулися наші солдати і попросили забрати маленьких двох кошеняток.
Руді, білі, чорні та різнокольорові комочки щастя. У домі Юлії у всіх кімнатах є коти, інакше не виходить.
Повномасштабна почалась, я тоді проживала в районі Донецького шосе. Люди виїздили, а тварин тоді було дуже багато, там особливо собак безпритульних, ті, котрі вже живуть багато років. І почали з'являтися котики на вулиці. І картина, коли голодне кошеня в смітнику шукає їжу, а це кошеня розриває собак, я просто не змогла на це дивитись. Я брала по одному, по два, якось їх лікувати хотіла і прилаштовувати.
Потім котомама вирішила давати оголошення у різні соцмережі та просила про допомогу.
Я закликала людей, давайте разом будемо їх годувати, стерилізувати, щоб не, ну, вони не плодились, тому що чим їх більше, на це страшніше дивитися. Люди це сприйняли по-своєму, що Юля може приймати цих тварин. Ну, думаю, ну візьму я там одне, два, ну що станеться? Потім їх двадцять, тридцять, сорок. І зараз те, що маємо, те маємо.
Юлія не розуміє, коли господарі викидають улюбленців на вулицю.
Якщо ви берете тварину, це не іграшка, це повноправний член родини. Ви повинні лікувати, піклуватися, а не просто ну, поїду, спихну волонтера.
Зазвичай до притулку привозять маленьких кошенят або вагітних тваринок. Втім, бувають і кричущі випадки, коли люди вдаються до шантажу.
Дзвінок. Або ви забираєте кішку, або я її добиваю. Я вже намагалася скинути її з балкону. Спочатку я не могла, тому що дійсно було ні- нікуди, були великі борги в лікарні. Але потім, коли вона вже подзвонила і сказала, що я не жартую, я реально її Вб'ю, я забрала.
Умка була у дуже поганому стані, але зараз вона йде на поправку та чекає на нову родину. Знайти господарів не так вже й легко. Бувають різні історії.
Мене привели додому, мені показали умови, в яких буде жити кішка. Я кажу, я своїх тварин стерилізую по чотириста гривень. Давайте цю. Юля, дякую, ми самі за це не хвилюйся. І ми постійно тримали зв'язок. Тут в один чудовий день така смс сльозлива. Юля, вибач, що так трапилося. Кішка від нашого котика погуляла, а ми вимушені поїхати.
Підопічних у Юлії все більшає, але бажаючих забрати собі котиків меншає.
Це одне з маленьких кошеняток, її звати Діпсі, це дівчинка. Історія цих кошенят гуляла по всьому Фейсбуку. Десь півтори тижні тому одна жінка виклала публікацію про те, що в підвалі жила кішка, народила кошенят. Цю кішку розірвала собака, кошенятка залишились самі. Кошенята були дуже-дуже дикі, там їх ловило декілька людей, вони просто роздерли руки, вони були дуже зашугані. Дзвонили багатьом, але вийшло так, що вони опинились в мене.
Кожен котик здоровий, в них є всі необхідні щеплення. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно ремонт завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Триває ремонт трамвайної колії на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Змінено низку маршрутів громадського транспорту. Детальніше про графік руху на сайті Дніпровської міської ради, а також у телеграм-каналі Дніпро ТВ. Продовжується ремонт мережі зливової каналізації по вулиці князя Володимира Великого. Через це деякі маршрути змінено. Графік руху на ваших екранах. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі чотири пожежі, і тільки одна із них сталася у житловому секторі. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів, температура повітря до тридцяти одного градусу тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.